Слава нації! В ефірі Сашко Добрий із подякою компанії МІКРОТЕХ, зокрема пану Володимиру Валентиновичу Кулику, за суттєву допомогу важливим високоточним інструментом, який дозволить нам перевести ремонт компресорів бронетехніки на якісно новий рівень. Це нутроміри годинникові, мікрометри до однієї тисячної, так, міліметрів. І інший український інструмент. Ну, це зараз не буду розпаковувати, це ми зараз повеземо до моєї основної команди помічників на Київщині, що займається. Бо станом на сьогоднішній день ми вже еволюціонували до такого рівня, на якому потребуємо роботи з розмірами там, до тисячних долей міліметра. І щасливі, і дякуємо компанії МІКРОТЕХ за те, що значну частину необхідного для того інструменту нам подарували. У подальшому я покажу це все на робочому місці. Якось знімемо відео, як це в нас працює. Поки що земний уклін. Будьте бережені, слава нації!